Мисливці за шахедами. Повітряному командуванню «Захід» передали 5 авто для захисту критичної інфраструктури регіону. Музей загиблих літаків поповнився новими експонатами. У Львові провели акцію під назвою «Не ламай калину».
Ці машини привезли з-за кордону, і вони потребували ремонту, каже власник автомайстерні Володимир Васін. Переобладнання тривало біля 2 місяців.
Комплексне обслуговування автомобіля, тобто більшість автомобілів пройшли піскоструй, пройшли антикорозійну обробку, повністю ремонт ходової, обслужився двигун, обслужилася і при необхідності вся світотехніка, полірували фари, щоб вони світили нормально, поміняна резина, зроблений розвал.
5 авто для роботи протиповітряної оборони у Львівській області передали одній із військових частин в межах проєкту «Мисливці за шахедами».
Ці машини будуть захищати протиповітряний простір західного регіону від шахедів, які будуть намагатися влучати в об'єкти критичної інфраструктури. На них будуть ставитися турелі під різні системи кулеметів, будуть встановлені кулемети і ще інше озброєння, які будуть збивати повітряні цілі.
Це перший етап передачі авто. За словами головного виконавчого директора Львівського IT-кластеру Степана Веселовського, вони планують передати ще 5 автомобілів. Але спочатку на них потрібно встановити озброєння.
Вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із шахедами. Основою цього проєкту є автоматизовані турелі, які ми згодом поступово будемо встановлювати на всіх цих машинах.
Інших 5 автомобілів планують передати до кінця року, додає Степан Веселовський. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Богдан Боднар – уродженець села Дубравка Журавненської громади. Служив навідником гірсько-штурмового взводу. Загинув 22 листопада внаслідок артилерійського обстрілу поблизу села Малі Щербаки Запорізької області. Йому було 50 років. Сергій Яріш народився у селі Ставчани Оброшинської громади. Проходив службу у 118-й окремій бригаді територіальної оборони. Був сапером. Брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Помер у Львові під час короткочасної відпустки. Йому було 36 років. Мирон Лойко із Нового Яричева Львівського району. Служив на Запорізькому напрямку. Загинув 22 листопада під час мінометного обстрілу в Авдіївці на Донеччині. Йому було 52 роки.
Олександр Пуйло із Самбора був старшим сержантом, інструктором евакуаційного відділення медичної роти військової частини А-0536. Загинув 20 листопада під час виконання бойового завдання. Йому було 43 роки. Тарас Дудинський, мешканець села Луки Рудківської територіальної громади, помер 26 листопада, йому було 57 років. Микола Русин із села Середкевичі на Яворівщині. Після навчання приєднався до лав 36-ї окремої бригади морської піхоти. Брав участь у звільненні села Врожайне, що на Запоріжжі, де отримав контузію. Брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку. Трагічно загинув 14 листопада. Йому було 38 років. Цього року з бюджету міста використала 18 мільйонів гривень на ремонт укриттів у школах та садочках. Про це Суспільному повідомив начальник міського управління освіти Андрій Закалюк. Окрім того, ще 1 мільйон 800 тисяч гривень витратили на ремонт 5 креативних укриттів в межах проєкту «Безпечна школа». Участь у конкурсі взяли 60 шкіл і обрали 5 переможців. У 3 школах ремонт завершено, у 2 ще триває. Також, як повідомив Андрій Закалюк, усі львівські школи мають укриття. Частину з них цьогоріч розширили. Адже є школи, де учнів навчається більше, ніж може вмістити укриття. Тому там є змішана форма навчання, чергуються дні онлайн і офлайн.
Бо, наприклад, є школи, де укриття було на 400 дітей, а, наприклад, дітей в школі навчається 700. І для того, щоб всі діти вчилися, кожна школа має можливість також десь, якщо є якісь приміщення, розширити. Тому цього року було з бюджету міста використано 18 мільйонів гривень на ремонт укриттів. З них близько 15 мільйонів гривень – це на шкільні укриття, і близько 3 мільйонів гривень – це на укриття в дитячих садочках. Але це процес постійний, тому що є школа, наприклад, яка зремонтувала добре укриття, але потрібно гідроізоляцію зробити. Бо коли падають дощі, десь щось замокає. Тому цей процес триває.
Хлопці попросили провести діагностику ходової частини, плюс заміна масел, фільтрів. Тобто повне технічне обслуговування для того, щоб вона була готова знову до виїзду в зону бойових дій.
Львів'янин Станіслав Лісовий відкрив волонтерський автосервіс, де ремонтує машини для ЗСУ. Сам Станіслав на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Пішов добровольцем. 21 квітня 2022 року він з побратимами потрапив під обстріл, де отримав осколкові поранення.
Поранення було внутрішніх органів, у мене була задіта печінка, нирка і уламок зупинився в хребті. І декілька уламків отримав в ноги. Лікарі прогнозували, мені цього не казали, мені тільки вже потім довели цю інформацію, коли вже рік пройшов і я вже ходив, що лікарі давали 90% того, що у мене буде параліч нижніх кінцівок. На 9 травня 22-го року я почав робити перші кроки, тому це була моя перемога.
Близько року тривала реабілітація. Під час відновлення Станіслав почав займатися волонтерством, шукав автомобілі для фронту.
Стикнулися з тою проблемою, що сервіси не надавали якісних і вчасних послуг. Тому ми дійшли такого висновку, що потрібно відкрити свій сервіс, який буде відповідати за якість і за вчасну доставку автомобілів до хлопців.
На волонтерському автосервісі вже полагодили 15 автомобілів для ЗСУ. Об'єми, каже Станіслав, поки невеликі, адже поки тут один механік. Приміщення під автосервіс допомогла знайти міська рада. Ремонтом почали займатися з серпня, відколи з'явилось відповідне обладнання. З цим допомогли волонтери з-за кордону, розповідає співзасновник автосервісу Максим Сослюк.
Це наші друзі з Британії, Чехії. Наприклад, цей підйомник нам подарували і профінансували чехи. Вони почули про історію, про те, що автомобілі на ЗСУ мало того, що потрібно купувати, їх ще треба обслуговувати. І деколи це потрібно робити ще до того, як автомобіль потрапляє до ЗСУ.
Також тут фарбують автомобілі для фронту.
Ми будуємо зараз окреме приміщення для художників, для малярів, які камуфлюють машини. Між іншим, вони вже закамуфлювали більше 300 автомобілів. Для того, щоб розділити роботу між механіками та художниками.
Станіслав Лісовий планує розширити автосервіс. Для цього подав заявку на програму ваучерної підтримки для ветеранів від Львівської міської ради.
Ми зараз розуміємо про те, що ми не можемо закрити всі запити, які до нас надходять, тому у нас зараз, вигравши цей ваучер в міста на 300 тисяч фінансової допомоги, ми зараз закуповуємо додаткове обладнання. Це буде ще один підйомник більшої вантажопідйомності для того, щоб закривати весь спектр автомобілів.
У нас стоїть задача зробити так, щоб люди, які хочуть, щоб до наших військових потрапляли гідні автомобілі, побачили нас і при бажанні могли нам допомогти збільшити обсяг хороших автомобілів для ЗСУ.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Це є німецька авіаційна навчальна бомба. ФАБ-50, 50 кілограм, і вона з бетону. <laughs> Тяжка зараза. О! Тому що для того, щоб вчити солдатів завантажувати бомби, вивантажувати, справжні бомби ніхто їм не давав.
Цю бомбу та інші експонати передали в музей загиблих літаків з фондів Галицького технічного авіаційного музею. Цей музей існував ще за Радянського Союзу, розповідає засновник музею загиблих літаків Андрій Риштун.
У нас такий великий кусок від літака є.
Справжнього. Німецький Юнкерс 52 – це є кусок крила, знайдений в Карпатах, бо тільки в Карпатах такі великі деталі можуть лежати.
Частину крила знайшли пошуковці на горі Хом. За словами Андрія, такий літак виконував різні функції, і його часто можна побачити у фільмах на стрімінгу Netflix.
Маємо бомбу з дуже цікавою історією. Вона впала у Львові на будинок, не вибухнула, що стається надзвичайно рідко, бо німецькі бомби майже завжди вибухають, тому вони є рідкість. От серед колекціонерів радянських бомб ніхто не цінує, їх там ящиками було. А оце німецька бомба, яка не вибухнула, застряла в перекритті між першим і другим поверхом. І отак собі стояла.
Серед нових експонатів німецький кулемет МГ-131, який був встановлений на літаках під час Другої світової. Його знайшли біля Львова. Музей також поповнився сучасним експонатом – це двигун від безпілотника типу «Шахед».
Де ще можуть стояти двигуни австрійського виробництва? Є ось 4 циліндри, карбюратори, 4, до речі. Наприклад, в «Жигулях» стоїть один карбюратор. На Слобожанщині, практично біля кордону з Росією, є спеціальна, називається Грунівська Січ. І українські патріоти там об'єднуються на цьому місці, відповідно допомагають і обороні, і ці шахеди успішно збили, і один з них передали нам сюди.
Для нових експонатів, які з'явилися, Андрій планує облаштувати інформаційні таблички. А загалом цей музей функціонує 3 роки, і кількість експонатів вимірюється мішками, а найцікавіші відібрали для експозиції.
Музей заснували на прохання людей, бо коли ми виставляли статті в інтернеті про наші пошуки, всі казали, що хочуть прийти і подивитися. Відповідно, ми організували музей, люди приходили, але зараз суспільство вимагає нових російських експонатів. Всі хочуть бачити К-52, сушки, кляті міги і так далі. Очікуємо з нетерпінням перемоги і сподіваюся, такі експонати в нас будуть.
Також Андрій з командою пошуковців планують нові походи за новими експонатами музею у Карпати. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
У Львові провели акцію під назвою «Не ламай калину». Захід організували, аби привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Як зазначила заступниця громадської організації «Центр жіночої перспективи» Марта Чумало, калина – це символ жінки, яка постраждала від насильства. І таку акцію із висадки саджанців калини проводять у Львові вчетверте. Цього разу калину посадили на проспекті Свободи. Зробили це в межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», яку проводять щорічно з 25 листопада до 10 грудня.
Зараз ця акція має подвійний зміст, тому що Калина – це символ також України. І зараз ми говоримо також про насильство щодо України. Я думаю, що це дуже добра можливість подумати про то насильство, в якому ми зараз перебуваємо. Насильство щодо жінок зараз дуже зростає, не тільки домашнє, але й гендерно зумовлене, зокрема сексуальне насильство щодо жінок на окупованих територіях. Також тут ми надаємо прихисток жінкам, які є внутрішньо переміщеними особами і від інших порушень, страждають від інших порушень прав людини.
В нас за 10 місяців роботи було близько 4 тисяч викликів на лінію 102 по місту Львову про домашнє насильство, складено близько тисячі адмінматеріалів, також 800 заборонених приписів. І хочу наголосити, що з цієї проблеми якраз постраждалих було 102 дитини за 10 місяців. Хоча наше суспільство стає дуже-дуже свідоміше, тому що вже починають аналізувати такі люди, як сусіди, перехожі. Тобто ми відходимо від позиції «наша хата з краю, я нічого не знаю». Люди стають свідомі, люди звертають увагу і люди повідомляють про це поліцію, а поліція вже реагує.